Не можна рекламувати електронні сигарети і палити їх у громадських місцях. Відкритий зібрав думки дніпрян та експертів про новий закон. Хочете залишити паспорт-книжечку? Гайда до міграційної служби вклеювати нове фото. Інакше автоматично випустять ID-картку. Із вчителя в кондитера або з айтішника в піцайоло. У Дніпрі безробітні містяни і переселенці безкоштовно опановують нові професії. Винищувачі зла. Нову колекційну марку, що незабаром презентують в Україні, присвятили бойовим літакам і пілотам, які охороняють українське небо. І про це та інше більш детально розкажемо в найближчі півгодини в етері новин на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Вітаю. Час кидати диміти. В Україні набрав чинності закон, що заборонив рекламу електронних сигарет. Не можна тепер і палити пристрої для нагріву тютюну в громадських місцях. Автори документа кажуть, хочуть захистити здоров'я дітей, бо наразі кожен п'ятий підліток в Україні курить електронні пристрої. Новий закон діє кілька днів. Що думають про нього курці та експерти? Подробиці в сюжеті. Вже кілька днів, як нібито зась. Верховна Рада заборонила рекламу електронних сигарет, рідин, контейнерів до них, а також куріння пристроїв для нагріву тютюну в громадських місцях. Дніпрянин Борис палить вже понад 10 років. Каже, починав зі звичайних цигарок, а потім обрав для себе електронний пристрій зі смакоароматичними добавками.
У меня был вейп, мод, потом я пробовал эльфбар. По вкусам мне больше всего понравилась клубника. На данный момент я вейп не курю, перешел на айкос, потому что айкос более практичнее, не нужно заправлять. Взял стик, покурил и все.
Борис певен, ті, хто палить, продовжать це робити і надалі, навіть попри табу на рекламу. Не розуміє він і заборону на виробництво електронних сигарет, що містять смакоароматичні добавки. Водночас, кажуть курці, відсутність банерів, плакатів та відеороликів може дійсно вберегти від шкідливої звички дітей.
И то, что запрещают рекламу, возможно, это и хорошо, потому что, может, Дети не будут видеть, и ну, у них не будет желания попробовать это все. Но именно запрещать сами жижи и там вкусы, и сигареты или что-то еще не вижу смысла.
Реклама та смакоароматичні добавки – це пастка тютюнових компаній, в яку вони намагаються спіймати передусім підростаюче покоління, переконані експерти. За даними антитютюнової громадської організації, в Україні фактично епідемія куріння електронних сигарет серед дітей. Бо серед дорослого населення поширеність цієї звички лише 3%. Тому закон на часі.
Це дуже важливо, тому що тютюнова індустрія агресивно рекламувала свою продукцію, особливо серед дітей та молоді, наслідком чого стало те, що за різними опитуваннями в Україні кожна п'ята дитина 13-15 років є курцем електронних сигарет.
Лікарі зазначають, паління електронних цигарок не менш шкідливе за звичайні, бо так само негативно впливає на здоров'я. Отрута ховається і в смакових добавках.
Дихальна система буде не дуже добре вентилюватися, вона буде страждати обмін кисня і таке інше. Все одно такий вплив буде. Тому у таких людей буде одишка, буде низька толерантність, тобто стійкість до фізичних навантажень, вони більш будуть скоріше будуть втомлюватись.
Громадські активісти кажуть, мають план, як змінити ситуацію з поширенням паління електронних цигарок та подбати про здоров'я майбутніх поколінь. Перший крок – заборона реклами – набрав чинності. Тож діятимуть далі. А Держпродспоживслужба контролюватиме дотримання нового законодавства. Крім того, зазначили у відомстві, перевірятимуть і норми антитютюнового законодавства.
Для закладів ресторанного господарства за куріння, розміщення попільничок та кальяну передбачена штрафна санкція у розмірі 3 тисяч гривень. За вчинення повторного порушення – 15 тисяч гривень. Для інших суб'єктів – 1 тисяча гривень, в разі повторного порушення – 10 тисяч гривень. Також передбачені фінансові санкції щодо порушення заборони щодо реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів. Штрафна санкція складає від 30 до 50 тисяч гривень.
Повідомити про порушників нового закону можна до Держпродспоживслужби. Бути здоровими вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий». Виміряють тиск, перевірять серце та зроблять аналізи. У Глеюватській громаді, що в Криворізькому районі, відкрили нову амбулаторію. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Аби місцеві жителі мали доступ до якісних послуг, сучасний медзаклад облаштували у приміщенні одного з колишніх гуртожитків. В амбулаторії працюватимуть стоматолог, фельдшер, офтальмолог, кардіолог та сімейний лікар.
Ця амбулаторія буде обслуговувати 6 сіл, які розташовані кожне село 15 кілометрів в три сторони. Амбулаторія оснащена комплексом для лабораторних обстежень, повністю комплекс для крові, для сечі.
Те, що має знати кожен, але не кожен знаходить на це час. Основи такмеду. За майже півтора року війни в Україні можна по пальцях перерахувати тих, хто знає, як зупинити кров, затампонувати рану чи накласти турнікет. Інструктори Криворізького центру тактичної медицини на практиці роз'яснюють ази спасіння. Ці знання актуальні за будь-якої погоди і на вагу золота завжди.
Максимально зберегти життя собі та ближньому.
Це головна задача цих людей. Пані Наталя та Яна – інструктори з основ тактичної медицини.
Зараз ми проводимо тампонування поранень. Тампонуємо ми шию, пахви, пах. Це ділянки тіла, які дають масивні кровотечі.
За студентів сьогодні школярі. За легендою відпрацьовують осколкове поранення.
Потрібно затампонувати так, щоб рану аж, начебто розпирало. Якщо ми тампонуємо гемостатиком, тиск на рану ми витримуємо 3-5 хвилин. Якщо це в нас звичайний бинт, тканина, матеріал, ми витримуємо тиск від 10 хвилин.
Курс основ такмеду ділиться на три етапи за алгоритмом кров, легені, серце. Спершу шукають масивну кровотечу.
Починаємо ми завжди із шиї. Потерли, похлопали. Для чого це ми робимо? Якщо це чорні рукавички, наприклад, ми крові не побачимо. Потерли, похлопали, кров липка, ми її відчуємо. І якщо це сутінки або темний час, або задимленість, потерли, похлопали, кров липка, ми її відчули.
При зупинці кровотечі на вагу кожна секунда. Зволікати часу немає, кажуть інструктори.
На зупинку кровотечі в нас є для самодопомоги, це мінімум, максимум, вірніше, 20-30 секунд. Тому що людина при втраті 1,5 літри крові і більше може втратити свідомість і загинути.
Курси безкоштовні, кажуть у центрі. Відвідують їх і військові, і цивільні. Всі, хто хоче опанувати навички, які рятують життя.
Я сама з Херсонської області, переселенка, то я знаю, що це таке, коли кругом обстріли і боїшся і за себе, і за ближніх, і за неближніх чужих людей. Щоб люди могли зорієнтуватися, поки діждатись, наприклад, швидку, що можна якісь навички елементарні мати для того, щоб врятувати життя і діждатися ту швидку допомогу.
Від теорії до практики почуте на собі відпрацьовують новачки в медицині.
Ви як вважаєте, з навичками, які отримали сьогодні, вже змогли б врятувати когось?
Гадаю, що так. Я збираюся йти на медика. У мене багато хто закінчив медицинській сім'ї, то якось я так подумала, що було б непогано, якби продовжити.
Інструктори кажуть, одного заняття послухати вкрай замало. Ці вміння треба відпрацьовувати регулярно, аби в будь-яку хвилину знати, що робити.
Для мене сьогодні було нове накладання турникетів. Я ніколи не думала, що треба настільки міцно затинати, що не думала, що це так боляче, навіть відчула на собі, дуже щільно. І що треба тільки 2 години, і якщо правильно наклали, значить, ми не повинні відчувати пульс.
А в максимально наближених до поля бою умовах відпрацювати алгоритм дій можна на полігоні під відкритим небом у справжньому окопі.
Одне діло в приміщенні це робити, так, при світі <laughs> лампи накалювання або світодіодної, а інше в окопі, в бліндажі, в якихось незручних позиціях, в червоній зоні, прикриваючись тим же пораненим, на землі, це геть інше.
Опанувати курси з такмеду може будь-хто, вони безкоштовні. Знайти сторінку навчального центру можна у Фейсбук. Посилання на ваших екранах. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Відбудуємо нашу країну за допомогою друзів. Про це йшлося на чесько-українському бізнес-форумі, що пройшов на Дніпропетровщині. За понад 500 днів війни це перший міжнародний захід за безпосередньої присутності учасників. Вони обговорили проблемні питання життя нашого регіону та окреслили плани на подальшу співпрацю в питаннях екології, будівництва, енергетики, сучасних технологій і медицини.
Ми завжди будемо раді обмінятися з вами новітніми технологіями, але що нас завжди вражає, це ваша відданість, це ваша хоробрість. І ми впевнені, що коли ми об'єднаємо наші зусилля в наданні новітних технологій з тим завзятістю, яку українці виборюють свою свободу, то ми, звичайно, отримуємо найкращий результат цього поєднання.
До форуму приєднались підприємці Дніпропетровської області, десятки чеських компаній, розробники, постачальники послуг, експерти і консультанти. Зазначимо, в регіоні продовжують працювати кілька десятків чеських компаній, серед яких відомі світові бренди та виробники.
Везли з собою більше 20 чеських компаній. Це одні з найкращих компаній, які приїхали з Чехії.
Which are among the best we have in Czechia. They recruit mainly from healthcare, energy, and infrastructure.
Ці компанії представляють різні сектори промисловості, такі як охорона здоров'я, транспортна інфраструктура.
But also there
Також присутні компанії, які представляють IT-сферу і деякі інші.
are also other sectors represented, like IT and environment. Ukraine is a country with a large and diverse market, skilled workforce, and favorable investment policies.
Ринок України досить цікавий для нас. Це великий за обсягом ринок, на ньому присутня кваліфікована робоча сила.
In current situation, of course, it's difficult to do business between our countries, but we
Тому багато чеських компаній висловлюють інтерес до того, щоб зайти у цей ринок.
Можна вклеювати нове фото у паспорт в 25 і 45 років, а можна і ні. Карати не будуть, розповіла у прес-центрі відкритого начальниця відділу Головного управління міграційної служби у Дніпропетровській області Наталія Смолікова. Правда, якщо людина хоче зберегти паспорт-книжечку, похід до ДМС обов'язковий. Бо якщо запізнитесь у визначені терміни, вам автоматично зроблять ID-картку. Міграційній службі кажуть, на території області працюють всі відділення. Там чекають з понеділка по п'ятницю з 8 до 17. Водночас, говорять фахівці, протерміновані паспорти-книжечки і ID-картки залишаються чинними до завершення воєнного стану.
Громадянам, які виповнилося 25-45 років в період з 13 березня 2020 по 24 січня 2022 року, і вони впродовж місяця не здійснили таке вклеювання, не звернулись до міграційної служби, саме такі категорії необхідно звернутися до 1 серпня поточного року з метою вклеювання фотокарток.
Сенсорні кнопки замість звичайних. Та й сам підйомник, як нова копійка. В одному з ОСББ Дніпра на вулиці Софії Ковалевської реконструювали одразу 5 ліфтів. Зробили це за програмою співфінансування. Про це розповіли в департаменті з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради. Мешканці задоволені. Кажуть, це перший капітальний ремонт за півстоліття. Місто оплатило 90% вартості робіт, а жителі – лише 10%. Загалом з початку року завдяки програмі співфінансування осучаснили 36 підйомників, нині на ремонті ще зо три десятки.
Ліфти ні разу не мінялися. Мотори декілька разів ми самі збирали гроші і перематили два рази мотор. Ліфт був у нас, і на нього, я кажу, якби треба було познімати, що було. Страшний він був. Він гудів, він їхав, оце утром чуєш, ага, 5:30 поїхав, значить, той на роботу. Далі той поїхав на роботу. В общем, а зараз заходиш, як в Європі побував.
Ремонт произвели в 5 подъездах, заменили станцию управления, заменили двигатель с лебедкой канатами и купе-кабины. Также на всех этажах стоят кнопки сенсорные.
Одні міські служби модернізують ліфти, інші наводять лад у Дніпрі, аби замість джунглів городяни та гості бачили красу міста. Зараз комунальники працюють в різних районах. Зокрема, борються з бур'янами та високими травами, а ще впорядковують зони відпочинку, сквери, прибудинкові території та ділянки вздовж червоних ліній.
Працюють наші косарі, це боротьба з карантинною рослинністю, Здебільшого, окрім там якихось естетичних якостей. Ці роботи виконуються згідно з погодних умов. Інколи це починаємо з травня, інколи ми починаємо і раніше.
Проводимо покіс газона на об'єкті Набережна Перемоги. Площа даного об'єкта 4 гектари. Задіяно 8 чоловік в бригаді. Працюють два міні-трактора та 5 мотокіз. Завдяки міні-тракторам проводиться покіс газонних трав, які трава збирається в бункер, після цього утилізується на звалище.
А паралельно у Дніпрі перевіряють порядок на територіях, прилеглих до магазинів, підприємств та приватних будинків. Зона відповідальності власників від головного фасаду до бордюрного каменю дороги. В інспекції нагадують, за неприбране сміття та безлад – штраф. Для фізичних осіб від 340 гривень до 1360, для юридичних – від 850 до 1700 гривень.
Спочатку надаємо припис. Якщо припис буде проігноровано, буде складено на представників адміністративний протокол, так як і прибирати сміття, так і косити траву. Було видано 490 приписів та складено 67 адміністративних протоколів.
Із вчителя в кондитера та з айтішника в піцайоло. У Дніпрі безробітні містяни і переселенці опановують нові професії. Вчаться спеціальностям, що найбільш затребувані зараз на ринку праці. Тривалість навчання лише кілька тижнів, воно безкоштовне. А після завершення відразу підуть працювати за новим фахом. Більше інформації у нашої Ніколь Савченко.
Щоб зробити таку корзиночку, нам потрібно пісочне тісто, білково-заварний крем і будь-який ягідний джем.
Секретами кондитерської справи ділиться майбутня кондитерка Тетяна. Аби приготувати такий вишуканий смаколик, необхідно всього хвилин з 10, запевняє жінка.
Для прикрашення ми обираємо фрукти, м'яту. Якщо у вас є якісь горішки, можна посипати горішками. І ось такий цікавий різнокольоровий є цукор.
До Дніпра Тетяна разом з двома дітками переїхала з окупованого Мелітополя. Жінка понад 10 років викладала українську мову. У майбутньому планує повернутися у рідну професію, але й новий фах зайвим не буде. Тетяна навіть замислюється про невеличку власну кав'ярню.
Ти коли починаєш працювати, просто забуваєш, що у тебе якісь проблеми, так? Що ти не маєш, я вибачаюсь, дому, що тобі <laughs> нема куди повернутися. Ось ти цим живеш і дійсно заспокоїшся і розумієш, що ти не тільки сам заспокоїшся, так? І ти даруєш людям ось таку красу, смакоту.
На курсах, крім десертів, вчать готувати ще й піцу. Маргариту, мисливську, 4 сири, салямі, пепероні, 4 м'яса, кальцоне.
Спочатку ми розкатуємо тісто, до діаметру 30 см. Потім ми змазуємо борти чесночним маслом, щоб піца була пухкенька, вона не горіла. І вже розмазуємо красним соусом, томатним. Зараз ми ложимо начинку і всі інгредієнти.
10-15 хвилин і піца готова. Тільки професійні піцайола знають всі секрети швидкої, а головне – смачної страви. Готувати її вчать не лише переселенців, а й дніпрян, які через війну залишились без роботи. Серед них й колишній айтішник Олексій.
Спочатку було дуже складно, бо я взагалі не вмію готувати. Ну, я готую, але так, ну, більш такі прості, прості страви. Якщо не знайдеться робота в ІТ, тобто в мене буде робота руками. Тобто я можу робити, і в принципі це як альтернатива, як, ну, так, додатково, як запасний аеродром.
Готують майбутніх піцайола та кондитерів у Дніпровському центрі профтехосвіти. Навчання 2-3 тижні.
Ми зробили акцент, коли робили програму, іменно на практичній частині. Ми проаналізували той асортимент, який у роботодавців, да, які планують потім брати на роботу, що вони готують, виготовляють яку продукцію, і по цьому асортименту підбирали програму.
Фінансує навчальну програму у кількох закладах ООН. На ній навчаються 17 кондитерів, 15 піцайола, 20 кравців і стільки ж контролерів-касирів.
І вони всі після закінчення цих короткотермінових курсів отримують робоче місце. Навчальна програма таким чином складена, що зараз проходить теоретична частина, і з наступного тижня вони переходять до роботодавця.
Щоб записатись на курси, треба звернутись до інспекції з питань праці та зайнятості населення міськради, написати у соцмережах або зателефонувати за номером, що на екрані. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Молитва за Україну пензлем, а ще державний гімн та свята. Народна майстриня петриківського розпису презентувала свою виставку в одному з музеїв Дніпра. Картини розглядали журналісти «Відкритого».
Вікторія Тимошенко з народження вбирала у себе образи петриківського розпису, а пензлик навчилася тримати в руках раніше за ручку. Петриківську майстерність мисткиня перейняла від мами. Сьогодні її роботи заряджають позитивом і надихають на перемогу.
Останнім часом дуже тяжко українцям. На жаль, такі важкі часи, і я вирішила, що потрібно відкривати виставку і нести позитивні емоції, добро в світ, для того, щоб люди приходили, надихались, отримували задоволення і йшли з цими позитивними емоціями додому.
Виставка «Ой, летіла горлиця через сад» просочена українським фольклором. Вона наповнена дивоптахами, червоною калиною, славними козаками та іншими народними образами. Звідси і назва експозиції.
Кожна робота ніби Виходить з пісні з української або з віршів. У мене дуже багато сюжетів, яких зв'язані з коханням, також дуже багато птахів, тому назва «Ой, летіла горлиця через сад».
Серед представлених картин «Молитва за Україну» та «Запануєм і ми, браття», написані вже під час повномасштабної війни. Вони також сповнені позитивом та вірою в перемогу. Окрім робіт Вікторії, в експозиції виставлені також книги та збірки пісень, наповнені ілюстраціями за авторством мисткині.
Дуже багато письменників звертається, наприклад, наша Леся Степовичка, яка попросила оформити її роботу моїми ілюстраціями, війшла до її книги робота, яка називається «Берегиня роду».
Відвідувачі музею захоплюються виставкою. Одна з них – Олександра. Зізнається, «Ой летіла горлиця» змусила поглянути на петриківський розпис по-новому.
Була приємно здивована тим, що тут такі класні та яскраві роботи. А про петриківську розпис знала тільки як всі так на побутовому рівні. А тут я побачила, що це набагато ширша творчість.
Деякі з візитерів знаходять на виставці душевний спокій, тимчасове сховище від негативу сьогодення та надії на краще майбутнє.
Заходиш і відпочиваєш. Просто відпочиваєш від того страшного світу, який знаходиться за стінами цього палацу. Зараз у нас в житті дуже багато негативу. А ця виставка якнайбільше показує красу цього світу.
Насолодитись українським фольклором музеї «Літературне Придніпров'я» можна буде до кінця літа, а залишити свої враження в особистій книзі відгуків Вікторії Тимошенко. Вхід вільний. Світлана Пархомук, Олександр Мірошнічев, Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».
А поки у Дніпрі проходять виставка картин з петриківським розписом, у самій Петриківці з'явився ще один мурал. На ньому численні цибульки склалися у тризуб, калина та різнобарв'я. На стінописі зобразили одразу 6 сюжетів. По центру – український герб. Мешканці Петриківки вже не вперше прикрашають новими фотозонами своє славетне селище. Роблять усе, аби увічнити легендарний розпис та подарувати радість людям. Попри палюче сонце, художники над своїм творінням працювали 3 дні. Винищувачі зла. Незабаром в Україні з'явиться нова колекційна марка. Передпродаж вже відкрили. Тавро присвятила бойовим літакам і пілотам, які охороняють українське небо. Про це повідомив голова Укрпошти Ігор Смілянський. Автор малюнка Максим Паленко, який за часи повномасштабного вторгнення РФ в Україну створив безліч антивоєнних плакатів. Випуск «Винищувачі зла» благодійний. З кожної купленої поштової марки 16 гривень піде на безпілотники для ЗСУ. Тираж – 600 тисяч примірників. До комплекту увійдуть аркуші з блоками, конверти та листівки. Нову марку презентують 4 серпня напередодні Дня повітряних сил ЗСУ.
Сьогодні я вам розповім, як за допомогою літаків F-16 та марки, яку сьогодні оголошує Укрпошта, стерти Кремль з обличчя землі. Більш того, купляючи цю марку, ви допомагаєте армії дронів і наближаєте час, коли Російська імперія припинить своє існування. А зараз беремо терку, беремо Кремль і, отримуючи велике моральне задоволення, починаємо стирати Кремль з обличчя землі. Слава Україні!
На цьому в мене все. Далі в етері прогноз погоди. А більше інформації читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Крокуємо до перемоги разом. Слава Україні!